Рада вітати вас на нашому уроці. Сьогодні ми дізнаємося, що таке числовий промінь, та навчимося його будувати. Пропоную уважно розглянути креслення числового променя. Він має початок, число нуль. На ньому відкладено рівні мірки, які дорівнюють одиничному відрізку. Кожне число на промені знаходиться на певній відстані від числа нуль та відповідає кількості одиничних відрізків, відкладених від початку числового променя. Число один розташовано на відстані один одиничний відрізок від початку числового променя. Саме цей відрізок задає розмір одиничного відрізку та називається на його честь одиничний відрізок. Число два на відстані два одиничних відрізка, число п'ять – п'ять і так далі. Щоб побудувати числовий промінь, перше. Позначте початок числового променя число нуль. Друге. Оберіть одиничний відрізок, позначте число один. Третє. Відкладіть на числовому промені рівні мірки, що дорівнюють одиничному відрізку. Четверте. Позначте на числовому промені числа, які відповідають їх поділкам. Проаналізуємо типові помилки в побудові числового променя. На першому промені пропущено четверту поділку та число чотири. Після числа три записано число п'ять. На другому числовому промені числа записано не біля своїх поділок, тому відбулося зміщення чисел і восьма поділка стала відповідати числу сім. На третьому промені не позначено початок числового променя, яке має відповідати числу нуль. На четвертому промені від початку числового променя відкладено різні за довжиною відрізки. Накреслимо числовий промень, керуючись алгоритмом його побудови. Перше. Позначимо початок числового променя число нуль. Друге. Оберемо одиничний відрізок, який дорівнює дві клітинки зошита, та позначимо число один. Третє. На числовому промені відкладемо рівні мірки, що дорівнюють одиничному відрізку. Четверте. Позначимо на числовому промені числа, які відповідають їх поділкам. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!